Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до себе в сад. Безумовно, я покажу, які рослини в мене зараз квітують, в якому стані в мене ділянка. Але головне, що я хочу показати, які обробки потрібно терміново зробити саме зараз. А деякі рослини вже потрібно навіть рятувати. Тому раджу вам завжди придивлятись до своїх рослинок і своєчасно їх обробляти. Тюльпани в мене досі квітнуть, тюльпанчики в мене ще є. Примули досі є. Примула Зібольда, це я казала вже, вона дуже довго квітує. Да, примула Зібольда ілі Зібальда, не знаю, як правильно, це прикраса весняного саду і надовго. Півонія скоро буде квітнути. І дивіться, як гарно, що вона в мене в, таку, в такій опорі. Просто підіймаю. Коли вона підростає, я просто підіймаю трошки тримач. Отак от. І така підтримка кущу. Коли йдуть дощі, всі знають, як півонія падає і як виглядає кущ. О, що я не помітила? Це деревовидну півонію. Дивіться, перша квіточка вже є. Ха. А я й не помітила одразу. А тут починає квітнути. І ще є бутони. І рожева деревовидна півонія. Який же ж аромат від неї? Це просто чудо. Чудова квітка. І ще є в бутонах.
І невеличка грядочка руколи. Мені написали, що в мене нема бур'яну. В цій грядочці є. Тут треба ще вибрати. Руколу я не саджу, одного разу посіяла, і вона сама тут собі всходить. І в нас завжди все літо є рукола. Абрикоски підростають, дивіться, яка краса. Дуже багато на дереві. Чекаємо абрикосок. Яка ж вона смачна, соковита, солодка ця абрикоса. Я вже казала, це сорт Мелітопольська рання. Мелітополь – це Україна. Зараз треба терміново побризкати, обробити виноград до цвітіння. Дуже багато цвіту буде, дуже багато. Клас. Але я бачу, що він, його треба обробити. Ага. Наче хтось кокони плете. Сьогодні треба обробити і троянди. Бачу, що тлі нема поки що. Зараз дуже важливий період. Навіть я зазвичай один раз перед цвітінням обробляю троянди. І саме цей період не пропускаю.
Ця обробка в мене від хвороб.
І я бачу, ось є такі листочки, це треба зробити терміново. І тут повністю вже вся арка в трояндах буде. Угу. Так, на троянді вже є, ось бачу, захворювання. І терміново буду обробляти. Ось цю я бачу. Шкода. Листочки Вже я бачу, листочки є ще не уражені. Обробляти буду фундазолом. Це досить старий препарат, але дієвий. І зараз покажу, як їм треба користуватись. В чому перевага цього препарату? Що саме його можна застосовувати, коли рослина вже хворіє. Ось жовті навіть листочки. Цю гілочку зараз я зовсім виріжу. Угу. Це вже досить сильно ушкоджена. Що не день, то добрий день. Цей препарат діє на рослину ще й знизу. Зараз покажу, як це будемо робити. Це ж шикарна троянда. Ого, ось, о, яка краса. Бузок квітує. Неймовірний бузок. Цю пачку фундазолу десять грамів потрібно розчинити в п'яти літрах води. В розчин додаю фері в якості прилипачу. Всі знають цей миючий засіб. Коли його додають, препарат не буде швидко висихати і довше буде діяти на кущі. Фундазол взагалі від захворювань, від борошнистої роси. Обробляти фундазолом рослину треба знизу до гори. Препарат розноситься до гори, до верхівок, він поглинається кореневою системою рослини, в судинах рослини і поглинається листям. Причому частина розподіляється в рослині, а частина лишається на поверхні листя. Чим мені ще подобається цей препарат? Він припиняє розвиток патогенних бактерій, коли вони вже проникли всередину рослини. І отак от обробляю виноград, троянду, у кого є калина бульдонеж. В минулому році я не встигла це зробити, і вона в мене хворіла.
Це в мене слива чудово зав'язалася, багато, але обов'язково треба обробити. Коли отакі листя покручені, бачите, є покручені хворобливі листя, зараз ще покажу. Отакі листя, їх небагато, потім з'явиться тля, шелуха, хлоп'я. Обробити треба Актара, Енджіо. І розчин я роблю більш концентрований, не такий, як в інструкції. Отака у мене слива. Формуємо її завжди чашею незвичайної форми. Тут теж невеличка така секція грядочка. Висадила. По краю тут у мене чорнобривці, ось о, маленькі. Поки що треба полити. Терміново полити. Все висихає, у нас жара. А це у мене розсадник ожини. Вона тут сходить кожного року, і я пересаджую вже на постійне місце. Ось знову зійшло. Чудове місце. І воно видно, такі листя нездорові. Вони починають отак от крутитися. Дуже смачна слива, навіть не знаю, що це за сорт. Вона білого кольору, біло-рожева. Зараз будемо її рятувати. Обов'язково треба обробити. Я вже бачу, ось починається отаке покручене листя. Воно видно, видно, що вона хворіє. Так, показую покручене листя на сливі, Енджіо або Актара. Бачите гусінь? Все на самшиті. Продивіться ретельно. Кущі вже сидить гусінь. Терміново обробити. Зараз я буду обробляти фас.
На що одразу звернути увагу, коли з'являється отаке павутиння. Тільки з'явилось таке павутиння, все. Обробляйте терміново, вони вже жируть. А так, з огляду, наче нічого, чудовий самшит. І тут на, іще нема, тут ще нема, вони починають з краю кущі жерти. Терміново зараз будемо обробляти ось теж. Перший предвісник – сухе листя. Воно може бути і з того року, але ось така, отаке павутиння, отаке павутиння, вже можете придивитися, і там вже жируть. Дуже рано в цьому році з'явилась гусінь. Хоча я трохи затримала цей процес. Місяць по тому я підливала під самшити розчином Актара. Коли обробляти препаратами? Я обробляю в суху погоду і завжди ближче до вечора, тому що препарати, якими бризкаємо, розлагаються на сонці і не діють як слід. І майте на увазі, що кожні три тижні самшит треба обробити, тому що гусінь має декілька періодів розвитку. І різні покоління гусені криються в кущах. Саме в таких павутинних коконах зимує гусінь. Тепер гусінь почне заляльковуватися, і через два тижні почнуть вже літати метелики. Самки метеликів почнуть відкладати на молоді листочки яйця, з яких невдовзі почнуть з'являтися знову ж таки гусень. А гусень руйнує крону і порушує обмін речовин в кущі. Згодом такий кущ всихає. Причому в сезон потрібно чередувати препарати. Також можна обробити самшит ще й таким засобом. Він складається з двох пакетиків – антигусінь і самшит. Спочатку в п'яти літрах води розчиняєте один пакетик антигусінь. Добре перемішати, розчинити, потім додаєте туди ж самшит. Тобто цей робочий розчин, яким будете оприскувати самшити, складається з двох пакетиків. Обидва пакетики або в п'яти літрах води, або в вісьмох літрах води розчинити.
Я ще додаю трошки декілька крапель фері, як прилипач. Це я роблю завжди. І розчиняєте. Саме так ми обробляємо кущі самшиту. Заводячи оприскувач всередину куща, ретельно оприскуємо всередині і ззовні. У нас, до речі, дуже щільні кущі, їм по років вісімнадцять. Тому що на нижній частині листа, на самому самшиті, на стовбурі, на гілочках, між листям, павутинні, всюди можуть бути лічинки, кокони, лялечки, гусінь, тобто різні ступені розвитку вогнівки. Ретельно це робіть і придивляйтесь до своїх самшитів. Починає квітувати аквілегія, ще її називають водозбір або орлики. Як на мене, така вона космічна, з такими три де формами. Незвичайна квітка. Це в мене пасіфлора. Зимувала вона в будинку, заношу її кожного року в досить прохолодному приміщенні. Зиму вона не переносить, тому її потрібно заносити додому. І зараз винесемо її на двір, там їй буде безумовно краще, і там вона почне квітувати. А цю маленьку пасіфлору я вирішила висаджу її зараз в ґрунт і пущу от сюди на цю опору. До речі, якщо пам'ятаєте, я висаджувала гліцинію. Прийнялася. Мені пишуть, що вона агресивна рослина. Нічого. Завжди зможу її прибрати. Дуже хочу квітування гліцинії. Поруч з цією опорою буде вона в мене. І поки вона маленька, тут висаджу зараз пасіфлору. Все одно її треба буде викопувати і на зиму заносити додому. Заморозків вона не переносить. З дому принесла. Зараз тут посаджу. Частину примул тут викопала і зараз сюди пересаджу пасіфлору і пущу її на опору. Звісно, на опорі вона почне квітувати в відкритому ґрунті.
І що я хочу сказати на рахунок квітування тюльпанів. От саме такі бахромчасті, оторочені по краю тюльпани, вони дуже довго квітують. Вони в мене в різних кольорах, і біленькі були, і ось ці рожеві, вони дуже довго квітують, дуже довго на грядці тримається ця квіточка. Дуже довго квітують бахромчасті. Дивіться, яка гарна квіточка. І вона на сонці не в'яне. Дуже довго тримаються піоновидні тюльпани. Вони в мене досі квітують, цього ще й досі є. Калина Бульдонеж. До речі, по всім прикметам, коли квітує калина, трошки становиться прохолодно. І саме зараз ця пора. Сьогодні я буду висаджувати кали. Хочу сказати, що вирощувати кали досить просто. Вони не доставлять вам багато клопоту, особливо для тих, хто справляється з гладіолусами, жоржинами. Принцип посадки той же, але все ж таки хочу зауважити. Трапляються такі випадки, що людина висадила кали, а вони не зійшли зовсім. Хитрощі при посадці все ж таки є. Вірніше, зараз я покажу, як виглядає цибулинка корневища кали. І вам буде все зрозуміло. Якщо у вас не зійшли кали, то, можливо, їх висадили неправильно. Отаке округле корневище зверху, а з іншої сторони, наче корінчики. А тут цибулинка гладка і природніше, звичайно, посадити їх начебто корінчиком в землю. Бачите? І їх висаджують отак. А це неправильно. Висаджувати кали треба отак. Зараз навіть видно, де вони починають рости, вони вже проклюнулись. Я отак от їх розділяю, це буде дві. І висаджую. Просто ламаєте, це буде дві кали.
Просто ламаєте їх багато і висаджуєте окремо кожну частину. З ними нічого не трапляється, ви їх не порушуєте. Восени, коли я їх викопую, я їх зберігаю в погребі. А зараз отак от поділю і висаджу. Головне висадити правильною стороною. Потрібно посадити не так, начебто корінчики ви бачите, а ось так, оцією лахматньою доверху. Отак от зараз я буду їх висаджувати. Можна їх, звичайно, висадити у відкритий ґрунт, але я вже казала, що в мене слимаки. І тому я намагаюсь сховати від них рослину, котру вони дуже люблять. Тому я буду висаджувати їх в горщики. Отак от розкладаю в шаховому порядку, як я вже сказала, начебто корінчиками догори. Отак от розкладаю. Досить легко їх висаджувати. Я роблю це кожен рік і знаю, що вони чудово квітують і в горщиках. Обов'язково не переплутайте не цією стороною, а ось так, доверху. І так у мене будуть два горщики висаджено. Це вже треба зробити терміново, вони проклюнулись. На таку висоту, як висота корінчика, я прикриваю ґрунтом. Більше не потрібно. Кали дуже люблять вологу, зверху я теж проливаю. І все, отак от вже висадила кали. Це дуже швидко.
На дворі в нас вже тепло і починаю виносити рослини, які я заносила на зиму додому. Це лантана. Ставлю її тут. Вона у мене тут буде на реабілітації. Вона одразу розквітне. На вулиці вона зовсім інша. Трошки страждає вона зиму, трошки страждає вона дома. На вулиці, звичайно, буде краще. Зараз треба обрізати сухеньке, ось я бачу. Більш-менш в нормальному стані. Лантана. Зараз я трошки прочищу цей кущик, приберу сухі гілочки. Дуже подобається мені лантана. От зимою я її заношу додому і весною тільки виношу, починає квітувати. Цвіте все літо і майже до пізньої осені. Має таку незвичайну, дуже, дуже красиву райдужну квіточку. Ще вона називається змінююча троянда, тому що от спочатку це суцвіття, щільне суцвіття квіточки буде мати блідо-жовтий колір, потім поступово набирає рожевих, помаранчевих кольорів і стоїть така різнобарвна райдужна квіточка. Із таких квіточок складається весь цей кущик.